Сьогодні по всій Україні лунають церковні дзвони, запрошуючи людей до храмів. Проте вони ніби не чують їх, не поспішають віддати хвалу Богові. А як було раніше? Слідувати за Господом означало терпіти утиски, поневіряння, насмішки і переслідування. Віруючим пропонували звільнення в обмін на зречення від Христа, але вони обирали страждання або навіть смерть, ніж зраду святого Господнього імені. Сьогодні ми маємо значні привілеї: свободу проповіді Євангелія, віросповідання, свободу життя. А чим могли пишатися наші першопрохідці? Мабуть, лише тим, що змогли зберегти віру в Ісуса Христа і донести її до нас. Їхні імена не занесуть до пам'ятних книг, з часом зітруться із нашої пам'яті. Однак вони навічно вписані у Божу книгу, де поруч може стояти і ваше ім'я. То хто ж ці люди? У тривожні часи 1916 року на чолі групи віруючих людей у Рівному стояв Іустин Біліца. Пізніше коло християн розширювалося, і вже у 1922-1923 роках до них прилучилися Феодосія Клопот, Павло Бахур, Яків Клопот, Надія Бахур, Петро Бахур, Степан Грабарець, Михайло Максютинський, Віра Максютинська. Першим пресвітером Рівненської церкви упродовж багатьох років був духовний діяч Олексій Нечипорук. Згодом це служіння звершували Михайло Максютинський, Петро Бахур, Макарій Нечипорук. Певний час пресвітерами були також Дмитро Новіков та Петро Рачук.
Рівненська церква мала багато відданих працівників, ревних проповідників Слова Божого. Серед них Павло Бахур, Мирон Баштинарський, Михайло Максютинський. Регентське служіння в церкві звершував відомий композитор Артем Казимірський. Пізніше до невтомної праці диригента приєднався і Петро Бахур, який довший час ніс це служіння. І з 1955 року і до від'їзду до Сполучених Штатів Америки у 2003 році служіння відповідального регента звершував Микола Гавлішин. Нещодавно відійшов у вічність іще один служитель церкви, регент і видавець нотних хорових збірників Олександр Сойко. Церква продовжувала зростати. Пресвітерське служіння звершував Кіндрат Шкурський, дияконське – Петро Подранецький, Арсен Боровець, Мирон Баштинарський, Сергій Вавренюк. Регентами тоді були Василь Вознярський та Микола Гаврилюк. Після смерті Кіндрата Тарасовича у 1975 році пресвітером обрали Володимира Петровича Бахура. Певний час він звершував це служіння разом із Борисом Степановичем Крищуком. Згодом Володимир Бахур став першим пастором Рівненської церкви і продовжує виконувати це служіння донині. Сьогодні ми не можемо відзначити наше свято разом із тими, кого знаємо особисто, тому що їх вже немає серед нас у живих. Це були проповідники і наставники, пресвітери і диякони, невтомні працівники Божої ниви. Арсен Боровець, Володимир Пітух, Адам Вощишин, Ігор Корнійчук, Олександр Дзюбук, Іван Давидюк, Володимир Прилєпа, Даниїл Корнійчук. Поступово один за одним відходять всі ті, хто разом починали і несли Слово Боже людям в Рівненській церкві. Та справа, яку звершували вони, золотими літерами записана в небі в пам'ятну книгу.
Служителі Христа не помирають, життя їх на землі лише згаса. В безсмерті славнім дивно воскресають, як переможці в вічних небесах. А праця духа не зітреться в порох, не спопелиться істина свята, хоч як і не старався лютий ворог, передається сміло з вуст в уста. Відтворює, відновлює, спасає, мов пам'ятник взірцем для нас стоїть. Слуга Господній землю залишає, а справа його вічно буде жить.